Добрий день! Сьогодні, люба дітвора, у нас цікава буде гра. Уявіть, що ми з вами вирушаємо мандрувати, мандрувати країною, нашою рідною батьківщиною. Давайте згадаємо, що ми називаємо батьківщиною. Батьківщина – це місце, де ми з вами народилися. А як називається наша країна? Наша рідна, славна країна називається Україна. Країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Сьогодні пропоную здійснити подорож та оглянути всю нашу країну. Діти, а чим ми можемо подорожувати? Я пропоную здійснити подорож літаком. Україна – земля рідна, земля сонячна і хлібна. Діти, а що ми бачимо з віконечка нашого літака? Так, діти, це хлібне поле. А якого кольору поле? Правильно, жовтого. А якого кольору небо? Молодці, блакитного. Хлібне поле відображає кольори нашого прапору. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знайте, діти. Тож полетіли далі. Усі міста країни не тільки мають власний прапор, але і герб. Що це, діти, перед вами? Правильно, діти, це герб. Погляньте уважно на герб, на що він схожий? Герб схожий на тризуб. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній, новій.
Далі наша мандрівка триває. Остання наша зупинка – це День єднання, який відзначається 16 лютого. Це свято в Україні створено за указом президента України. В цей день над будинками піднімають прапор України, вмикають слухати гімн України. Цей день – це можливість показати, що Україна – це сильна, згуртована нація, і треба єднатися, тому що сила України в єдності. А зараз час, діти, повертатися додому. У наше чудове, гарне, славне місто Дніпро. Діти, чи сподобалась вам подорож? Про що ми з вами говорили? Якого кольору наш прапор? На що схожий герб України? На цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти!